Музика об'єднує. Прикарпатська співачка Віталіна Одинська розпочала творчу співпрацю із відомим італійським музикантом та композитором Джанні Девісом. У напрацюваннях уже є кілька спільних композицій. Над чим зараз працює українсько-італійський дует, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Їхня співпраця розпочалася з пісенного фестивалю «Доля» у дві тисячі чотирнадцятому році. Віталіна Одинська була учасницею, а Джанні Девіс – членом журі. Голос прикарпатської співачки так зачепив італійського маестро, що він відразу запропонував їй співпрацю.
Sentivo una ragazza bella, carina, more.
Я побачив дуже гарну дівчину з темним волоссям та неймовірним голосом і відразу подумав, що повинен з нею працювати.
Ho detto, quella ragazza è molto bella, mi piace come canta. Ho detto, devo fare qualcosa con lei.
Я пам'ятаю, що це був для мене такий шок. Я, ну, коли він брав мої контакти, там, я взагалі, я пам'ятаю, приїхала додому і сказала так, в мене взяв контакти Джанні Девіс, але, ну, буде щось з того чи не буде, але він взяв. Мені це було приємно. Принаймні, що я йому впала в око. А коли е, він вже подзвонив, то мені було надзвичайно це приємно. Я, я зразу зрозуміла, що я повинна, ну, всі емоції в сторону, я повинна працювати, повинна зразу брати себе в руки, так, вчити італійські там слова, це все, щоб вимова, щоб було гарно, щоб я себе гарно зарекомендувала, то в мене зразу таке от було бажання.
Через кілька днів Джанні надіслав Віталіні свою пісню і запропонував вивчити одну із партій.
Lei è molto brava, ha imparato subito, anche la pronuncia, molto, molto bene.
Вона молодець, дуже гарно і швидко вивчила. Я її запросив до Києва, бо мала бути презентація на телебаченні.
L'ho invitato a Kiev perché dovevamo presentare questa canzone in un programma in tivù a Kiev, non mi ricordo la televisione come si chiama, in un programma televisivo.
Це була дуже гарна нагода попрацювати разом. І з цього почалася наша співпраця. Я дуже радий, Віталіна – великий талант.
Sono molto contento perché è molto brava.
Мені дуже подобалось співати цю, цю пісню «Баста Credere», тому що італійська мова дуже, вона така мелодійна, схожа до української. І, е, і, і це щось таке, от, е, я можу навіть так е, сказати, що це таке солодка мова, такий солод якийсь є. Коли ти співаєш, ти відчуваєш навіть цю насолоду. Це було досить цікаво, досить, досить гарно і досить, як і все з Джанні, буває все дуже легко, дуже просто і дуже так все на одному диханні.
Tu cosa vuoi? Cerchi quello che non hai. Respira un po' e pensaci un momento, dai.
Ti accorgerai che il cielo è ancora livido e nelle tasche di un re di fortuna non ce n'è.
Пісня «Баста Кредере» – це українсько-італійський квартет. Окрім Джанні та Віталіни, участь у ньому взяли ще народна артистка України Оксана Пекун та Василь Радченко.
Nuova strada ti segnerà. Нам треба вірити краще, шлях нелегкий знову ти подолай. У майбутнє повір, у минуле ти не повертай.
Джанні Девіс – це така людина, з якою е, подобається просто бути поруч. Це він настільки глибокий, настільки багатогранний, він може дуже багато чого дати і навчити. Е, він в першу чергу великий музикант, е, великий професіонал. І ну, з такими людьми, звичайно, приємно знаходитись поруч, тому що це, це великий досвід.
На спільній пісні «Невгамовний італієць» та «Прикарпатська красуня» не зупинились. Тепер вони багато працюють у студії, також часто разом виступають на різних концертах.
Дуже гарно публіка сприймає нас. І особливо ці пісні такі спільні, українські з італійськими. Зараз ми працюємо в студії над новими піснями. І в мене навіть є задумка про те, щоб Джанні трошечки по-українськи заспівав, десь там хоча б пару, пару рядочків. Я думаю, що йому це складно не буде. І будемо працювати.
E anche perché il popolo ucraino un po' somiglia.
В житті все випадковість.
Io sono del, nato nel sud Italia, mi sto, sto, sto anche facendo del eh, gemellaggio con città italiana e città ucraina, eh, anche questo è molto bello, mi soddisfa anche molto anche questo, la cultura, scambio di, di, di molte idee, di tutto, insomma, tra le due città, che è una cosa molto bella, insomma.
Коли у дві тисячі п'ятому році я вперше приїхав в Україну, то навіть не думав, що буду тут працювати, співати. І ще два роки тому, у важкі часи для України, я був на Майдані, я все бачив. Також в Італії брав участь у благодійних концертах на підтримку українців. Українці дуже подібні на італійців. Для мене Україна зараз як друга батьківщина після Італії.
Per me è diventata la seconda patria dopo l'Italia, Ucraina.
Мистецтво не має меж, переконаний Джанні Девіс. У найближчих планах митець хоче влаштувати спільний італійсько-український концерт у своєму рідному Римі. Мріє також створити у Києві італійську школу музики. Українські митці, у свою чергу, обіцяють підтримувати всі задуми маестро.